Добрий день, мої маленькі друзі! Тема нашого тижня – повітряний транспорт. А давайте пригадаємо, який повітряний транспорт ви знаєте. Вірно, повітряний транспорт з'явився дуже давно. Це першою була повітряна куля, але люди мріяли теж про транспорт, яким можна пересуватись на далекій відстані. Так з'явився літак. А потім з'явився ще і гелікоптер, вертоліт. У вас переглянути цікаве відео про повітряний транспорт.
Повітряна куля. Повітряна куля може літати в небі завдяки тому, що наповнена газом, який легший за повітря. Коли газ усередині кулі стає теплішим, він починає підійматися вгору, і куля з усіма, хто знаходиться всередині, починає повільно підніматися у повітря. Пілот повітряної кулі може контролювати напрямок польоту, змінюючи висоту кулі та використовуючи вітер для переміщення. Летіти в повітряній кулі дуже цікаво. Ви можете побачити красиві краєвиди та політати над деревами. Літак. Літак – це дуже великий і гарний літаючий апарат, здатний літати в небі завдяки своїм потужним двигунам. Літаки літають на дуже великих відстанях, навіть через океани. Літаки використовуються для перевезення людей та вантажів, а також для виконання різних завдань, таких як пожежогасіння чи пошукові операції. Гвинтокрил. Гвинтокрил – це літальний апарат, який може підійматися у повітря завдяки вертикальному розташованому ротору, що обертається з великою швидкістю. Коли вертоліт починає роботу своїх потужних двигунів, його лопаті обертаються швидко, щоб створити підйомну силу та підняти вертоліт у повітря.
Сьогодні на занятті ми з вами будемо ліпити один із видів повітряного транспорту. А який, відгадайте? Летить, як стріла, гудить, як бджола. Що це? Вірно ви сказали, це вертоліт, або його ще називають гвинтокрил, або ще кажуть гелікоптер. Малята, ось погляньте, який гвинтокрил зробила я. Давайте ми разом з вами зробимо теж гвинтокрил. Давайте його розглянемо. Він складається із корпусу, також у нього є хвіст довгий. На горі знаходиться гвинт, на якому знаходяться ось такі здорові довгі крила. На хвосту теж знаходяться такі крила, але значно коротші. Також у гвинтокрила є колеса, за допомогою яких він може пересуватися.
Для роботи нам знадобиться різнокольоровий пластилін. Найбільше нам підійдуть такі кольори: білий, синій, коричневий, жовтий. Також ми будемо використовувати сьогодні ось такий кіндер-сюрприз. А ще нам потрібні будуть стеки. Також косметичні палички. Спочатку роботи давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику.
Пальчики робити, швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати. Вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, козу зробити та лисичку. Щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім. Пока! Рухлива з пальчиками гра.
Виготовлення нашого гвинтокрила я підготувала ось такі детальки. Це у нас буде хвостова частина. Так, далі спереді ми зробимо ось таке лобове скло. Потім ми поставимо гвинт, на який ми будемо прикріпляти наші крила. І ось такі маленькі е, цяточки білого кольору, які будуть у нас як вікна наші. Беремо наш пластилін жовтого кольору і розкочуємо з його ось таку детальку, яка буде нашою хвостовою частиною. Беремо наш е, кіндер-сюрприз і приєднуємо ось іззаді, ось так міцно притискаємо до його частинки наш хвостик і примазуємо ось такими рухами. Так, хвіст у нас повинен бути теж трохи заокруглений догори. Притискаємо його міцно, щоб він у нас не відпав. Далі ми беремо ось такий синій пластилін і зробимо з нього наше скло, ось тут спереді, лобове скло. Беремо його, притискаємо, ось так розплющуємо і міцно теж притискаємо спереді. Ось так. Бачите, як я рівненька, і все це ми заглажуємо. Нашим пілотам краще було видно, давайте їм зробимо ось іще додаткові такі ілюмінаційні віконця. Ось так.
Нам треба ще зробити ось такі віконця, щоб видно було. Беремо, розкатаємо невеликий кусочок пластиліну синього кольору і розріжемо його за допомогою стекою, ну, хай буде на чотири наших таких ілюмінаційних віконця. Ось у нас чотири їх вийшло. Тепер беремо, скочуємо з кожного із них ось такий, таку кульку і будемо притискати ось так. Так, продовжуємо далі. Наступну теж робимо, ілюмінатор наступний робимо. Наступну кульку притискаємо і ось сюди ми її ось так ось зробимо. І таким точно способом ми робимо дві кульки з іншого боку. Погляньте, які віконця у нас вийшли. Нам треба зробити гвинт, на якому ми потім розташуємо наші крила. Ми беремо ось такий пластилін синього кольору і ось сюди його міцно притискаємо. Ось так. Щоб наші крила краще трималися, ми ще додамо сюди трішки жовтого кольору, щоб вони поверталися в різні боки. Так, добре. І тепер ми будемо робити, тепер ми будемо робити крила гвинтокрилу нашому, але для цього ми використаємо ось такі косметичні палички. Ми беремо одну паличку, прикладаємо, потім беремо другу, для того, щоб вона міцніше трималася, ми посередині при-, приліпимо ось так трішечки пластиліну жовтого кольору і міцно її ось так з'єднаємо. Поправимо, щоб вони були одинакові, на одинаковій відстані, щоб знаходилися. Ось так. Так. Уже на корпусі ми зробили наші крила. Тепер нам залишилось зробити крила на хвост, на хвіст. На хвосту ми візьмемо такі ж косметичні палички і розріжемо їх на такі ось частинки. Кожну частинку і просто її от сюди, у хвостову частину, ми її втикаємо. Ось так. Так, і ще одну із серединки, щоб наш гвинтокрил міг злетіти високо. Ось так у нас вийшло. Добре. Ось погляньте, який гвинтокрил у нас вийшов. Така іграшка вам буде дуже цікава, з якою ви можете залюбки гратися. Чекаю ваших робіт. До побачення!